Тут кілограм смородини, і ми її засипали 2 кілограмами цукру. <laughs>
Ой, з цієї Богданівки не виїхати.
Ні-ні.
Це ж вітаміни тут є.
Але ж його можна замість цукру додати до чаю.
Так, коли-неколи.
Його навіть коли просто залив кип'ятком взимку, попив, і це допомагає при простуді навіть.
Ну там уже, бачите, все вигоріло.
Бо вже я справилася.
Просто нам міським людям це все так любопитно.
Да, звісно.
Цікаво. З цієї Богданівки не виїхати.
Ні-ні.
Але, дівчата, треба нам розказати про варення. Тому що це настільки давня традиція.
Да, із смородини.
От я собі уявляю, що ось такі літні кухні, зараз спека до 40 градусів в день буде.
Да, да.
Такого ніколи ще й не було. А ви ще свого додаєте. Як?
Звісно.
Але тут такий протяг.
І не відчувається тут.
Не відчувається.
І тут не відчувається цього.
Розкажіть, що це за краса? Ми вже пропустили, це вчора почали.
Це, да, зібрали дівчата смородинку, у мене помічниці є на кустиках. Ми її засипали, тут кілограм смородини, і ми її засипали 2 кілограмами цукру.
Ага.
І ось таке вареннячко мліло 3 годинки.
Але ж воно ніч уже простояло, чи як? Чи зранку сьогодні?
Ні, я зранку поставила. Вчора дівчата зірвали тільки ягодки. А сьогодні я їх зранку поставила варитися.
Оце, і воно оце булькає тихенько.
Оце воно булькає. Ми підняли його на отаку штучку, щоб воно не пригоріло, бачите?
Ага.
Знизу, так як борщик он стоїть. Щоб...
Тобто тут така технологія, що ми там підкладаємо вогонь ось сюди.
Да. Да.
Ай!
Обережно.
О, ну там уже, бачите, все вигоріло.
Бо вже я справилася.
Просто нам міським людям це все так любопитно.
Да, звісно.
Цікаво, це просто захопливо.
Да. Можете підкинути дрова.
Я ж виріс в Полтаві, але в такому приватному секторі. Я пам'ятаю, ще коли газу не було, балони привозили такі, знаєте, але була отака пічка.
Угу.
І теж
Да, да.
інколи щось готувала там бабуся. Це таке в мене там 3-4 роки мені було дуже глибоко якесь такі спогади, такими картинками. І от я знову це бачив. Я бачив таке і в Одеській області, і на Вінниччині, але цього все менше і менше.
От ми ж і хочемо зберегти.
Дівчата, ось ідіть сюди.
Ми ж і хочемо зберегти ці всі традиції для оцих дітей.
Ось дивіться, коли ви ростете, ви в своїх дворах, у вас є вдома така пічка?
Да.
В дворі? А побудувати можна?
Звичайно, можна. В селі це не проблема.
От. От, побудуйте, скажете своїм чоловікам, оце поки отут в бабусиній садибі є, щоб взяти там якесь креслення, і буде вам щастя насправді. Не треба ніякого міста, найкраще в селі жити. <laughs> Так, ти я, дитина. Так, давайте варення закладати.
Да, ось зараз ми будемо знімати його, огірочки наші ми відставляємо.
Так, огірочки вже це до зими.
Да.
Ми знімаємо, ставимо варенячко,
Баночка.
баночка, і беремо її рушничком, тому що вона буде гаряча.
Так.
І насипаємо обережно. Будете пробувати? Я буду тримати.
О, щоб я же не наробив. Я теж. Я колись кілька років тому у мене було таке бажання, я собі для Ютуба робив різні варення. Але потім знову начитався про цукор, що воно не дуже і потрібно організму нашому. Але ж ну як? Це ж вітаміни тут є.
Але ж його можна замість цукру додати до чаю.
Так, коли-неколи.
Його навіть коли просто залив кип'ятком взимку, попив, і це допомагає при простуді навіть.
Так.
Так, якщо є температура, знаєте, от купуємо, да, там всякі ліки, все не допомагає. Взяв пару ложок, залив кип'ятком, от такий чай попив.
Достатньо чи ще більше?
Достатньо, достатньо. Отак ми витираємо баночку обережненько.
Оце ще знаєте, що мимо мене пройшло повз? Оце закручування. Я його так боюся, ніколи в житті ще цього не робив.
Чого?
Ну, якось так не траплялося.
Ложіть кришечку.
От в магазинах же зараз гори цих банок.
Ложіть руку сюди, оцю, оцю.
Яку? Праву, ліву? Отак, отак.
Тримайте пальчиками, отак його тримайте, а цією рукою не, потихеньку.
Так. Лівою? А, проти...
Крутіть, потихеньку, да.
Слухайте, прем'єра. Я оце...
Крутіть.
Ну, воно щось нічого не відчувається.
Ні-ні-ні, крутіть, крутіть.
А я почую, коли буде фінал.
Да, да.
Щось чарка оця до чого тут?
<laughs> Опа. Все, ви почули фінал?
Що? Оце клацнуло?
Да. Це був фінал.
Ви таке чули, дівчата? Чули? А самі вмієте так робити? Ні? А хто вас дома крутить?
Бабуся або
От, а де тут ваша?
Ось.
Ось, а я ж бачив більшу.
І старша воно. Віка.
А скільки у вас дітей?
Шестеро.
Як шестеро?
Шестеро дітей.
Правда?
Да.
Ми з вами півдня вже балакаємо, а найголовніше, я дізнаюся отак, мимоходом.
Да. Віка, йди сюди.
Боже, які люди.
Ось. Тоже.
Ой, берегині, заспівайте нам.
Це третя моя.
От, ідіть до нас. Дивіться, накрутили.
Гори,
Гаряче.
їдуть мазури, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, позолочені, позолочені. Молодий мазур заскакує в двір, стук гряк, віконечко, вийде серце на крилечко, стук гряк, віконечко, вийде серце на крилечко, дай коню води,
Отак тримайте.
дай коню води.
Ой, рада б я встать,
коню води дать. Мені мати приказала, щоб я з паном не стояла, мені мати приказала, щоб я з паном не стояла. Матері боюсь, матері боюсь.
О, це хто? Дівчина боїться матері?
Сідай на мій віз,
дай поїдем в чисте поле, там ні скуки, там ні горя, дай поїдем в чисте поле, там ні скуки, там ні горя, там ми заживем, там ми заживем.
Зупиніться, тому що це...
Їхали село, Люди питали,
Я п'ю воду.
ой, що за дівчина хороша, я чорнобрива, ой, що за дівчина хороша, я чорнобрива,
з паном їхала,
з паном їхала. Сім пар кареті, восьма пара напереді, сім пар кареті, восьма пара напереді,
кучер молодий, кучер молодий.
Зупиніться, це якісь цілі романи в пісні. Слухайте, оце п'ю воду вашу з криниці. От. Стаю молодим кучером, сідаємо на нашу машину, їдемо далі, тому що у нас дуже велика дорога ще попереду, із Богданівкою в серці. І оце варення, огірочки вже накрутили, варення теж до зими підійде, так що треба повертатися.
А ті огірочки, якби ви забрали з собою, поки заїдете до Харкова, вони посоліють. Будуть добрі. І будуть отакі вже.
О, то буде малосольні. Ні, ми о, клацнуло. Все, отак навчили. Друзі, ви бачите, лише заїдьте, запитайте, вам розкриють душу, навчать робити і варення, і огірочки, і багато всього. І борщем таким нагодують, що ви цього ніколи в житті не забудете. Все, ми закругляємося, поїхали далі. Бувайте здорові.
А борщу ж треба поїсти.
Ну, мабуть. А ви хочете, щоб ми А давайте з вами.
Ні, ми підемо.
Борщу. Будемо їсти борщ. О, перший голос. Ну все, все, до побачення. Бувайте здорові. <laughs> Можна вас обніму?
Да, звісно.
Мати шістьох дітей, це з ума зійти. Ну.